Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас відео з рубрики «Огляд продукції по серіям». І будемо оглядати продукцію Avon, серія Planet Spa «Сяйво золота». І ця серія в нас містить такі мерехтливі частинки і має аромат дерева Уд. В цю серію входять, ну, саме що зараз є в цій серії, це крем-баттер для тіла, потім олія для тіла та маска-плівка для обличчя. Я ще знаю, що раніше була сироватка для обличчя, але вже її давно нема, напевно, вже її вивели, не знаю. Ну, я вже її не змогла <laughs> ніде знайти. Отже так. Відразу вибачаюся, <clears throat> у мене такий трішки погляд. Я, напевно, знову захворіла. У мене сьогодні якесь таке самопочуття з самого ранку, наче в мене температура. Тому вибачаю, що трішки в мене такий погляд, начебто, як у нас кажуть, солов'їнний. <laughs> І трішки так мені жарко, ну нічого, продовжуємо. Отже, перейдемо до обговорення самих продуктів, які я тестувала. Перший продукт, про який я вам хочу розповісти, це ось такий крем-баттер для тіла. В нас тут 200 мл. Мені сподобався цей крем. Дуже такий насичений яскравий аромат, такий, я б сказала, аромат якихось таких дорогих парфумів. Ну, дуже приємний. Цей крем-баттер, він дуже добре зволожує шкіру. Він такий економний, його не дуже багато потрібно, щоб добре зволожити ваше тіло. Також швидко вбирається, не залишає ніякої такої жирної плівки, якоїсь такого неприємного якогось відчуття на шкірі, ні. Дуже швидко вбирається і шкіра гладенька, така шовковиста. І ще тут є такі мерехтливі частинки, ну і <clears throat> запах дуже приємний. Я на вечір наношу після душу, і запах дуже приємний на всю ванну. Отже так, можу однозначно цей крем-баттер рекомендувати. Якщо по якимсь акціям, то купуйте однозначно. Наступний засіб – це ось така олія для тіла. Ви можете бачити, ось як вона дуже гарно блистить.
Ну, вона дуже гарна, от у ванній кімнаті як знаходиться, там у вас стоїть на вашому там столику чи де, ну дуже так гарно. Але потрібно дуже так зусилля, щоб розколотити, так як воно дуже осідає на дно, оці всі частинки. Перед використанням, ну, якщо ви хочете саме, щоб воно мерехтіло, то дуже добре збовтати потрібно. Ця олія, вона дуже добре зволожує шкіру, живить, придає такого блиску, придає дуже такого гарного аромату насиченого. Можна використовувати при масажах. Якщо робите масаж, то змащувати тіло цим маслом <clears throat> буде ще приємніше. Також можна додавати в ванну. Ну, я ще так не пробувала, так як я ванни дуже рідко приймаю. А ось в ванночки ножні, то дуже тоді добре зволожує ваші ніжки. Також я ще спробувала використовувати для волосся, але для волосся не підходить, так як воно його дуже жирнить. Таке якесь відчуття, начебто ну, волосся вже якесь грязне, таке дуже воно його обтяжує і таке. Ні, для волосся не підходить. На перший погляд здається, що ну, ця олійка, вона ж така жирненька, все як на руки наносите. Здається, що воно там вам шкіру буде дуже жирнити, і буде відчуття там неприємне, і потім буде це масло там і на одязі, і на постільній білизні, але ні, воно дуже швидко вбирається і ніякого нічого такого жирного, жирних п'ятин воно вам ніде не залишить, ну, а лише зволожить дуже добре шкіру і придасть їй дуже гарного вигляду. Отже, можу рекомендувати, це масло дуже економне, його зовсім трішечки потрібно. Отже, дуже сподобалось, однозначно рекомендую до придбання, особливо по якихось таких гарних акціях. Так, і останній засіб в цьому відео – це ось така маска-плівка для обличчя з мерехтливим ефектом. Ну, що хочу сказати, не скажу, що вона мені прям дуже сильно сподобалась, що я її буду ще раз купувати. Я її спробувала, але повторювати не буду. Ну, можливо, там через якусь там естетичну насолоду, можливо, але я думаю, можливо знайти оці маски такі з золотим відливом, якісь і покраще. Так як вона дуже гарно виглядає на шкірі, як наносиш, вона так блистить, таке, ну, гарне. Але Щоб вона там щось таке робила. Ну, шкіра така більш гладенька після використання, це так. Можливо, якийсь такий легкий ліфтинг-ефект, але ну, такий не дуже значний. Це також. Але щоб вона якісь там в опису до цієї маски, яке читала, то там вказано, що повинно бути тут дуже глибоке очищення шкіри. Ні, нема тут такого, воно нічого глибокого не очищає. Як було там в порах якісь ну, вже забруднення з часом насобірується, особливо якщо у вас жирна чи комбінована шкіра, як у мене є проблема розширених пор, там періодично постійно накопичується бруд, то ця маска його не прибере, не очисте. Ні. Це поверхневий якийсь там поверхневий бруд, так, але ваші пори однозначно не очищає воно. І ну, ця маска, плівка, вона якось мені нерівномірно застигає на обличчі. Я вставлю тут відео, як я робила цю маску, то на зоні, ну, на лобі, на підборідді, на носі, ні, на носі ні, на лобі, на підборідді добре, вже повністю висихає, вже воно стягує все. Я вже відчуваю, що вже потрібно знімати, тому що якщо більше потримаю, то, не знаю, можливо, воно і пересушить. Вже потрібно знімати, я починаю знімати, і на щоках завжди, я скільки разів користувалася цією маскою, завжди на щоках воно не досихає. Я знімаю вже тут нормально, а на щоках іще воно тут такими островками, ще мокре, ще не застигше. І тоді таке, вже тут зняв, тут воно ще залишилось, ходиш, чекаєш ще трішки, щоб там підсохло, а воно якось дуже не підсихає, як потрібно, потім починаєш його скатувати, ну, таке щось. Не сподобалось мені. Отже, я довикористовую, і я цю маску купувати не буду, і вам не рекомендую. Поки що з всіх масок плівок в Planet Spa, що я користувалася, то більш-менш із чорною ікрою мені більш-менш сподобалось, і то чогось такого вона суперочищення вона не робить, і ну, вже як хочеться спробувати, то вже оцю там із чорною ікрою ще можливо, а ось оцю так однозначно мені не сподобалась.
Так, отже, ось такий у нас був огляд ось таких трьох засобів. Ну, мої відгуки ви почули. Ці два засоби я рекомендую однозначно, мені сподобалось. В принципі, всі креми для тіла, поки що, якими я користувалася в Planet Spa, мені всі сподобались. Отже, такий мій відгук. Пишіть в коментарях, як вам сподобалось, як я вам це все розповіла, як ви відноситесь до цих продуктів, користувалися ви чи не користувалися, які ваші враження. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись, мені буде це дуже важливо, так як бачите, навіть в такому стані, коли я себе відчуваю не дуже добре, сьогодні я аж таки трішки покрасніла, ну, вам не дуже буде це видно, так як я дуже гарно нанесла тональний засіб, але все одно пробивається.
Не знаю, я ще не міряла температуру, але, походу, вона висока. <clears throat> Ну, нічого. Отже, бачите, я навіть в такому стані вам знімаю відео, тому прошу, будь ласочка, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. І ще, що хотіла вам сказати, зараз тестую тональний засіб, така більш-менш новинка, ось недавно була в Avon, в Color Trend, матуючий. Я вже пробувала там різними способами користуватись, але мені зовсім не сподобався цей тональний. Не знаю, я дивилася огляд на цей тональний крем в однієї нашої блогерки української. Я не буду називати, хто це, тому що всі ми люди різні. От, можливо, вона якось змогла приловчитися до цього тонального, але вона його хвалила. Вона казала, що гарний тональний. Не знаю, я вже і так, і так до нього, а він мені зовсім не подобається. І ще останній шанс дам йому. Спробую під базу, <clears throat> не під, а на базу для макіяжу. Ще спробую, якщо із базою нічого не буде, то цей тональний крем якийсь провальний повністю. Хто б там що не казав з блогерів, але, ну, отак. Я дивилася цю блогерку постійно, її відгуки на продукцію Avon якось так з довірою. А ось після цього відео, як вона зняла про цю огляд на цю новинку, і я знаю, так, тому що я також тестую, не знаю, в мене така шкіра комбінована, а влітку так взагалі, я б сказала, жирна. Цей матуючий крем повинен був мені підійти більш-менш, але він зовсім мені не підходить. А що тоді казати про людей, в яких суха шкіра? Ну, от я не пам'ятаю, але в неї начебто сухий тип шкіри, і вона розказує, що цей тональний крем нормальний. Не знаю. Не будемо сильно зациклюватись, сказала свій відгук, ну, те, що я вважаю. Отже, ще потестую, а потім вже я планую знімати відео з оглядом на всю лінійку Color Trend декоративну. І там вже буду про кожен продукт детально розповідати, там фарбуватися, щоб ви все бачили. І там вже до того часу ще потестую цей тональний засіб, можливо, якось зможу до нього знайти підхід, але, якщо чесно, не думаю. Отже так, трішки відійшли від від балачок про цю серію. Отже, ви почули мій відгук. Сподіваюсь, що ще на цьому тижні буде якесь хоча б одне відео ще з макіяжем. Я запланувала взагалі два, але якщо я справді захворіла, то не знаю, можливо, це останнє відео на цьому тижні. Отже так, до наступних відео, до наступних зустрічей. Не забувайте бути активними на моєму каналі, буде дуже приємно. <laughs> Отже так, до наступних зустрічей.